Шановні друзі, всім доброго дня. В ефірі Олексій з черговим щоденником аналітика. А сьогодні п'ятниця, шістнадцяте нуль шосте. А сьогодні виходимо трошки пізніше через мою зайнятість на робочих онлайн-зустрічах, тому починаємо, не будемо, не будемо гаяти часу. А, якраз я зараз роблю запис за три хвилини до відкриття американської сесії, шістнадцята двадцять сім у мене на годиннику, і а, якраз доки ми дійдемо до індексів та до криптовалюти, основні рухи вже почнуть а, на ринку відбуватись. От, а, щодо індексу баксу, а, не було у нас а, корекції до рівня, але сценарій з зниженням до цільових відміток, він перевиконаний, і в цілому ми вже закріплюємось все нижче і нижче, тобто ефект того, що позитивні дані по інфляції, а також е, зупинення циклу підняття ставок або призупинення, як кажуть члени еф ер ес, воно все-таки дає свої плоди, і зараз ми знижуємося під ключові рівні, закріплюємось під ними, і е, точки, до яких ціна має прийти найближчим часом, це рівень оцих мінімумів, я його позначу, і також найближчий рівень, а, точніше, найнижчий рівень на сто крапка вісімдесят. Є у нас ще одна зона, але вона, в принципі, відповідає, отак от, якщо намалювати, це той самий рівень сто кома вісімдесят. В принципі, плюс-мінус от до цих відміток, до цієї зони будемо намагатися прийти. Скоріш за все, динаміка а, цього тижня, тобто завершення сьогоднішнього дня і понеділок, вона буде от приблизно такою, і, можливо, перехід в якийсь коридор, якась консолідація під цей рівень. Не виключено, що під кінець сесії можуть бути якісь корекції, спроби протестувати оцей пробитий рівень, але основний сценарій – це зниження між рівнями сто один нуль сім і сто вісімдесят приблизно в цьому діапазоні. А ці всі прогнози я витираю, вони вже не є актуальними, найближчий мінімум був винесений. Тож переходимо до євро. Євро також не зробив корекції, не протестував найближчий пробитий рівень підтримки, а одразу локально з поточних цін, які були на моменті огляду, він пішов далі вгору. І тут також така ж сама ситуація, як і з індексом бакса. Тут я охарактеризую таку зону супротиву, найближчий рівень, на який ціна буде намагатись пройти. І, ну, в цілому задача також тут зробити якісь локальні корекції, можливо, з поточних, але одразу піти протестувати Найближчий рівень, оце сценарій а, номер один, за яким буде розвиватися події. В принципі, оці всі рівні, вони вже не є актуальними. Тут у нас відбулася точка розвороту. Фунт е, також йде повністю за всіми цими сценаріями. Він опереджує ту динаміку, яку ми з вами прогнозували. І давайте подивимось на найближчі рівні, куди ціна може прийти. А найближчих рівнів у нас е, ну, майже нема. Найближчий рівень – це отака зона. От, а тут навіть вона по лінійці може бути, от таким чином. Це рівень один тридцять. От, і до нього е, небагато залишилось. Тут в цілому між цими двома рівнями нічого нема, тому це основна зона, плюс це ще й важлива психологічна відмітка, до якої ціна буде намагатися прийти. Тобто оце цільова точка, і в понеділок, я думаю, що ми вже її можемо побачити або на відкритій сесії прямо вночі, ще до огляду, який ми будемо в понеділок проводити, включає, включаючи як денні, так і тижневі закриття свічок. От ми можемо вже до цих рівнів прийти. Дуже цікава ситуація по єні. Малювали ми отаку корекцію до рівня сто сорок два десять, поки вона не відбулася, дуже сильно сходила вниз, але бакс відносно єни продовжує укріплення. От, поки є у нас отака локальна зона, яку ціна тестує і навколо якої гуляє. Зараз ми знову заходимо в цю зону. Цей прогноз є трошки неактуальним, ми його, власне, змінимо. Можуть бути ще отакі локальні виноси, але єна також вона піде в укріплення, тому що всі валюти проти долара укріплюються. Ну і єна не буде виключенням, просто зараз вона дає певну слабкість. Напевно, що виносить деякі позиції, деякі стопи шортів по цій парі, але після того, як кульмінація в цих зонах завершиться, її також розвернуть. І от якраз по єні зараз непогані короткострокові угоди можуть бути. Якщо моделювати шорт-позицію, то можна моделювати з поточних, стоп ставити аж за тими рівнями, ну і profit ставити як мінімум от на цій зоні, яку ми вже дуже давно чекаємо на ретести, на, на майбутній пробій. Тобто тут два і сім співвідношення ризик до profit дуже непогане, тому такі угоди вони є актуальними, є дуже цікавими щодо ринку. От. Золото не, не змогло пробити цей рівень, консолідуватися нижче, а з поточних відросло, тому повністю сценарій не відпрацьований. Залишаємося у а, коридорі. Ну, будь-які рухи в цьому коридорі, вони можуть відбуватися, і поки ми не здолаємо або цю верхню, або цю нижню границю, то ми будемо рухатись в цьому боковику і дуже довго накопичувати позиції. Скоріш за все, довгострокова динаміка буде саме лонгова, але а, варто цього дочекатися і вже по факту потім продовження тренду заходити. От, що стосується срібла, та ж сама динаміка, не пішли вниз на консолідацію, пішли одразу вгору, знову протестували найближчий а, максимум по, по супротиву, і зараз зниження знов-таки на локальний цей рівень, а, ну, якась динаміка ще нисходящого тренду, вона може а, відбутися з, з майбутньою кульмінацією, спробою все-таки вирівнятись і а, зрости на лонг. А, от. По, по ес енд пі, ну, частково відпрацьована корекція, не такої глибини, як ми очікували, але корекція відбулась. Продовження тенденції до найближчого рівня відбулось, навіть вже був його пробій з ретестом, з закріпленням і з оновленням максимуму. Зараз вже відкриття американської сесії, динаміка продовжується. Під десь до середини сесії можемо ще зростати, під кінець можемо дуже сильно скоригуватись, можливо, навіть таким чином впасти, але а, в середньостроці ми будемо десь у цьому діапазоні залишатись. Ну, мається на увазі, через вихідні перескочимо, в понеділок десь в цьому діапазоні залишимось, а вже потім динаміка буде розвиватися все одно з перевагою на лонг-позиції. От, що стосується індексу Dow Jones, та ж сама ситуація, одразу пішли до гори без тої корекції, яку прогнозували, але цільові відмітки виконали. Це було саме закріплення над цим максимумом, відбувся якраз і ретести продовження тренду далі. Тому ну, в цілому тож, те ж саме я очікую, як і по ес енд пі, невеличке зростання тут, корекція, і десь от в цьому діапазоні в понеділок ми також залишимося, або з перевагою восходящої тенденції. Те ж саме з індексом NASDAQ варто очікувати, ну, якусь коридорну динаміку, тут нічого цікавого, тут не може бути ніяких актуальних угод, індекси а, потрібно було купувати ще дуже давно, а, там, де ми теж робили ці огляди. А зараз все це не є актуальним, тут просто треба чекати якихось можливостей для лонга на дуже гарній корекції, або якщо ця корекція буде гарно читатися наперед, то зайти в шорт і ще й корекцію забрати. Що стосується вікса, просто стоїть на місці. Вчора на цьому ж рівні він відкрився, сходив нижче, закрився На тих же рівнях, що і відкрився, і весь день сьогодні ми стоїмо на одному тому самому рівні чотирнадцять п'ятдесят. Нічого цікавого, це його не підвищення говорить про те, що по індексам буде спостерігатись динаміка зростання або коридор, але без серйозних корекцій. Якщо ми побачимо різке зростання індекса вікс до шістнадцяти, скоріш за все, на індексах в цей час буде корекція, яка може мати потенціал поглиблення вже наступного тижня, але поки в базовому сценарії ми будемо зростати. Ну, що стосується криптовалют, тут дивіться, як по намальованому, в принципі, йдемо, а, трошки підвищилась, вирівнялась до рівня двадцять п'ять п'ятсот, і на цьому рівні просто от його облизуємо з різних боків, стоїмо на місці. Подальша динаміка біткоїна, вона буде а, основою для того, щоб зрозуміти, чи у нас восходяща тенденція, чи нисходяща. Основною зоною, а, основним чекпоінтом, до якого буде намагатися прийти ціна, це саме оцей рівень двадцять шість, двадцять шість двісті і його наступне пробиття. Тобто тут можливі ще якісь локальні корекції от на оцю зону, можливо, навіть отакі різкі виніси на вихідних, і от таким чином ми цю зону потім будемо заходити, тестувати. І е, що стосується там вихідних, я думаю, понеділок ми вже можемо закрити вище двадцять шість двісті. А, от, такий сценарій не можна виключати, але він зовсім не обов'язковий, тобто тут можна навіть з поточних почати уходити ще вище або подалі малювати коридор і вже звідси виходити. Ну, я би залишив отаку штуку, тому що якщо буде ще один заскок, тут точно треба брати лонг, якщо ви ще от на цих моментах не встигли його брати. Але ми вже казали про ці оновлення мінімумів, це якраз і була най-, найкраща точка для лонга з дуже коротким стопом, вчора про це казав. От, що стосується ефіру, все те ж саме. А, тут навіть не буду перемальовувати, просто оцю частину прогнозу видалю і а, продовжу тим чином, що ми можемо ще якось таким от, а, таким чином сходити і м, зрости. У нас основний рівень, який треба здолати ціни, це сімнадцять двадцять п'ять, сімнадцять тридцять, закріпитись над ним і вийти вище у цієї зони, тобто на сімнадцять шістдесят. Оцей мінімум — це була вже кульмінація тренду, він не є актуальним, скоріш за все ми його а, вже можемо не протестувати і не знести, хоча, як і з біткоїном, ця ситуація може відбутися. Ну, а що стосується ріпла, він продовжує показувати локальну слабкість, зробив черговий е, мінімум, тобто він знизився, да, над найближчим мінімумом, і, в принципі, він з цієї зони якимось таким чином а, при позитивній динаміці біткоїна та ефіра може піти догори. Основна задача – це а, пробити назад оцей рівень сорок вісім, почати закріплюватися вище і вище, вийти в зону п'ятдесят, п'ятдесят плюс і все-таки дойти у цільові відмітки. Він буде намагатися все-таки пробити цю зону, вона виступає основним магнітом п'ятдесят п'ять, три, п'ятдесят чотири, і чим нижче зараз заходить ціна, тим а, смачніше буде лонгові позиції. Можливо, навіть оцей мінімум винесемо під сорок чотири центи. От, але оця основна зона сорок два і сорок чотири є основною зоною контроля покупця. Прохід нижче неї буде казати про те, що ми все-таки будемо аж тридцять шість тридцять п'ять рівні бачити, і це не дуже добре для довгострокової динаміки цього активу. От, я ж все-таки бачу для себе сценарій того, що близько рівнів сорок чотири сорок шість, якраз от з поточних плюс-мінус або з наступного мінімуму, ціна буде розвертатися, ну, при умові, що на біткоїні та ефіріумі буде е, спостерігатися е, позитивна е, динаміка, яку ми з вами промалювали. На цьому, друзі, все. Ми будемо основний огляд вже робити у понеділок. Будуть у нас закриття денних та тижневих свічок і прогнози не тільки всередині дня, а також на цілий тиждень. З вами подивимось, що очікувати від а, динаміки. Зараз дуже непогані ситуації для того, щоб заробити, дуже непогані середньострокові угоди можуть на нас чекати. Ну і от особливо зверніть увагу, найсмачніше це зараз японська єна, шорт. От, ну і нагадаю, що це не є фінансовою рекомендацією, це є мій лише авторський погляд на ринок, моя власна думка, і е, вона повністю співпадає з тими діями, які я роблю з власним капіталом, чи повторювати чи дії, е, чи брати на себе ризик, вирішувати тільки вам. От, вам, друзі, бажаю успішних та спокійних вихідних, е, profit і гарного е, такого міцного здоров'я. До нових зустрічей.